Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати попередній матеріал та готуватись до контрольної роботи. Перше завдання – запиши 3% у вигляді десяткового дробу. Що нам треба пригадати? Що 1% – це 1 сота. Або у вигляді десяткового дробу, що це у нас буде? 0,1 сота. Отже, 3% – це у нас 3 сотих або 0,3. Запиши у відсотках тепер десятковий дріб 1,2. Знову давайте пригадаємо, що одиничка – це у нас 100%. Отже, 1,2 – це скільки відсотків? Помножимо на 100, отримаємо 120%. Наступне завдання. Знайди різницю 35 і 7,12. Віднімаємо в стовпчик 35, розряд під розрядом 7,12. Вирівняємо кількість знаків після коми. Позичаємо. 10 віднімаємо 2 – 8. 9 віднімаємо 1 – 8. Позичаємо знову. 14 віднімаємо 7 – 7 і залишається у нас 2. Отже, відповідь 27,88. Що ми зараз з вами пригадали? Ми з вами пригадали відсотки і пригадали віднімання десяткових дробів. Наступне завдання пригадаємо середнє арифметичне. Знайди середнє арифметичне наступних чисел. Пригадуємо, що нам треба зробити? Знайти їх суму і поділити на кількість. Отже, знаходимо суму 15,3, додаємо 18,9, додаємо 17,7, додаємо 12,5, ділимо на їх кількість 1, 2, 3, 4 на 4. Давайте знайдемо суму. Додамо спочатку ось так. 15,3 додамо 17,7. 3 плюс 7 – 10.
6 плюс 7 – 13 і 3. Кома під комою. Отже, вийшло 33 цілих. Що у нас ще залишається? 18,9. Додаємо 12,5. 9 плюс 5 – 14, 9 плюс 2 – 11 і 3. Кома під комою. І нам залишається додати, можемо додати усно, 33 плюс 31,4. Це буде 64,4. Ділимо на 4. Ділимо куточком. 6 ділимо на 4, беремо по одному, 4. Віднімаємо 2, зносимо 4. 24 ділимо на 4 – 6. 6 на 4 – 24. 0. Ціла частина закінчилася, отже ставимо кому, зносимо 4, 4 ділимо на 4 – одиничка. Отже, середнє арифметичне цих чисел 16,1. Наступне завдання. У художній школі навчається 160 учнів. 65% з них взяли участь у творчих конкурсах. Скільки учнів цієї школи взяли участь у творчих конкурсах? Отже, 65% ми сьогодні пригадували, як це можна перевести в десятковий дріб. Це буде 0,65. І ще раз. У художній школі навчається 160 учнів. 65% з них взяли участь у творчих конкурсах. Скільки учнів цієї школи взяли участь у творчих конкурсах? Що нам треба зробити? 160 помножити на 0,65. Помножимо в стовпчик 160 множимо на 0,65. 5 на 0 – 0, 5 на 6 – 30, 1 на 5 – 5, плюс 3 – 8, 6 на 0 – 0, 6 на 6 – 36, 6 на 1 – 6 і плюс 3 – 9. 0, 0, 8 плюс 6 – 14 і 10. В першому множнику немає знаків після коми, в другому множнику два знака після коми. Отже, у нас буде 104 учні. Яку ми напишемо відповідь? У нас було запитання, скільки учнів цієї школи взяли участь у творчих конкурсах? Скільки учнів? 104 учня взяли участь у творчих конкурсах. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. 104 учні взяли участь у творчих конкурсах.
Наступна задача. Сергій купив ручку за 4 гривні, що складало 25% грошей, які в нього були. Скільки грошей було в Сергія? Отже, 25% знову ж таки переведемо в десятковий дріб. Це 0,25. 4 гривні коштувала ручка, і це 25% від усієї суми, що була у Сергія. Що нам треба зробити? 4 поділити на 0,25. Пригадуємо, як ми ділимо на десятковий дріб. Домножимо зараз на 100, перенесемо кому на два знаки. Отже, у нас буде 400, ділимо на 25. Дорівнює і поділимо нижче куточком 400 на 25. Беремо по одному, 25, віднімаємо, позичаємо. 10 мінус 5 – 5, 3 мінус 2 – 1 і 0. 150 ділимо на 25 буде 6. 6 на 20 – 120, 6 на 5 – 30, 120 плюс 30 – 150. Отже, 16 гривень було у Сергія, так? Скільки грошей було в Сергія? У Сергія було 16 гривень. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача. Мотузку довжиною 260 метрів розрізали на три частини. Довжина першої частини склала 30% довжини мотузки. Довжина другої 35%. Яку довжину має третя частина? Отже, складемо невеличку схему. Мотузку поділили на три частини. Перша, друга і третя частина. Що нам відомо? Що довжина всієї мотузки 260 метрів. Відомо, що довжина першої частини складає 30% від усієї мотузки. Довжина другої 35%. І нам потрібно знайти довжину третьої частини в метрах. Да? Будемо шукати довжину третьої частини. Давайте знайдемо, а скільки ж у відсотках складає третя частина? Вся мотузка – це 100%. Віднімемо дві відомі частини. 100, віднімаємо 30 і віднімаємо 35. 100 мінус 30 – 70 і мінус 35 – це у нас 35%. Це у нас третя частина. Третя частина.
Отже, вся мотузка 260 метрів, а її третя частина 35%. Давайте пригадаємо, що це 0,35. Отже, що нам треба зробити? 260 помножити на 0,35, і ми знайдемо третю частину. 260 помножимо на 0,35. 5 на 0 – 0, 5 на 6 – 30, 5 на 2 – 10 і плюс 3 – 13, 3 на 0 – 0, 3 на 6 – 18, 3 на 2 – 6 і плюс 1 – 7. Додаємо 0, 0, 1. І 2 плюс 7 – 9. В першому множнику немає знаків після коми, в другому 2. У нас вийде 91 метр. Це довжина третьої частини. Питання було до задачі. Яку довжину має третя частина? Третя частина має довжину 91 метр. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступне завдання. Автомобіль проїхав 3 години зі швидкістю 74,1 км за годину і 2 години зі швидкістю 67,8 км за годину. Знайди його середню швидкість на всьому шляху. Отже, автомобіль спочатку, я роблю схемку, ви просто дивитеся. Автомобіль спочатку проїхав 3 години, а потім 2 години. Отже, 3 години він їхав, а потім 2 години. Спочатку він їхав зі швидкістю 74,1 км за годину. Потім 2 години він їхав зі швидкістю 67,8 км за годину. І нам треба знайти його середню швидкість на всьому шляху. Давайте пригадаємо, що середня швидкість дорівнює весь пройдений шлях ділимо на весь час. Ми зараз не знаємо зовсім нічого про шлях. Але пам'ятаємо, щоб знайти відстань, шлях, да, ми повинні з вами швидкість помножити на час. Отже, давайте знайдемо, яку відстань він <clears throat> проїхав за 3 години перші. Що нам для цього треба зробити? Швидкість помножити на час. 74,1 множимо на 3. <clears throat> Я помножу збоку.
3 на 1 – 3, 3 на 4 – 12, 3 на 7 – 21, 22. Один знак після коми. 222,3 кілометра відстань за 3 години. Да? Відстань, яку він проїхав за 3 години. Далі, а яку ж відстань він проїхав за 2 години? 67,8 множимо на 2. Можемо помножити усно. Це у нас буде 135,6 кілометра. Відстань, яку він проїхав за 2 години. Відстань за 2 години. І ще раз. Щоб знайти середню швидкість, ми повинні весь пройдений шлях поділити на весь затрачений час. Отже, весь шлях, всю відстань 222,3 додаємо 135,6, ділимо на весь пройдений час. Це 3 плюс 2 години. Так, знайдемо, скільки у нас буде в дужках. Додамо стовпчик 222,3, додаємо 135,6. 3 плюс 6 – 9, 2 плюс 5 – 7, 2 плюс 3 – 5, 2 плюс 1 – 3, кома під комою. В дужках 3 плюс 2 – 5. Отже, будемо ділити 357,9 будемо ділити на 5. 35 ділимо на 5, беремо по 7. 7 на 5 – 35. Віднімаємо 0. Зносимо 7. 7 ділимо на 5, беремо по одному, 5. Віднімаємо 2. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. 29 ділимо на 5, беремо по 5. 5 на 5 – 25. Віднімаємо 4, додаємо 0. 40 ділимо на 5 – 8. 5 на 8 – 40, 0. Отже, ми отримали 71,58. Це у нас швидкість середня, швидкість в кілометрах за годину виміряється. Отже, яку ми напишемо відповідь? Середня швидкість на всьому шляху складає 71,58 кілометра за годину. Будь ласка, зробіть паузу та самостійно запишіть відповідь.
Ваше домашнє завдання, будь ласка, повторіть попередній матеріал. Пролистайте зошит, подивіться, які ми з вами вправи розв'язували. І дивіться, завдання зараз перед вами. Перше і друге завдання виконайте усно. Четверте, п'яте і шосте письмово. Працюйте, готуйтесь до контрольної роботи. Отже, працюйте, я чекаю на фото вашої класної та домашньої роботи та бажаю вам успіхів!